На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Медицина Коломийщини буде з фінансуванням. Таким є рішення сесії районної ради. Одне з найколоритніших сіл Коломийщини відзначило свій ювілей. Верхньому Вербіжу виповнилося 570 років. Екологічну пасіку «Золоті крилечка» відкрив пасічник з Перерова Віктор Кондрюк. Заслужена артистка України Алла Кобилянська відзначає ювілей. 6 серпня співачці 50. В Івано-Франківську зшили найбільший в країні ранець для школярів. Прокурорська перевірка виявила незаконну експлуатацію праці неповнолітніх. На одному із коломийських підприємств встановлено, що там впродовж 2 місяців незаконно працювали підлітки віком 14 та 15 років. Деталі цієї справи в коментарі заступника Коломийського міжрайонного прокурора Володимира Білоскірки.
Коломийська міжрайонна прокуратура проводила загальнонаглядову перевірку з питань законності використання праці неповнолітніх, у тому числі дітей. На одному з підприємств був встановлений факт використання праці підприємства Коломийське, використання праці двох неповнолітніх дітей без укладення з цими дітьми відповідного трудового договору. Значить, діти, як встановила прокурорська перевірка, діти працювали по 12 годин. У денну зміну це була робота з 8 ранку до 10 вечора. У нічну зміну діти працювали з 8 вечора фактично до 8 ранку. Без встановлення скороченого робочого часу, без доплати відповідних надбавок, як це передбачено чинним трудовим законодавством. Більше того, один хлопчик, це було два хлопця, одному років 14, другому 15. Згідно чинного трудового законодавства, праця дітей допускається з 15 років тільки за згодою батьків. До 15 років роботодавець взагалі не має права працевлаштовувати таких неповнолітніх дітей. Значить, за вказаним фактом Коломийська міжрайонна прокуратура розпочала кримінальне провадження за статтею 150 Кримінального кодексу України і статтею 172 Кримінального кодексу України. Це є використання праці дітей недозволено законодавством і грубе порушення законодавства про працю. У нас є напрацювання, ці перевірки будуть тривати. Відповідне завдання було із обласної прокуратури. У нас є на виконанні ряд спільних заходів, тобто це і міжвідомчі наради, і координаційні наради, такі перевірки будуть надалі тривати. І одночасно, користуючись нагодою, хочу попередити всіх роботодавців, що про недопустимість порушення норм чинного трудового законодавства, У разі встановлення таких фактів прокуратура буде принципово реагувати, у тому числі кримінально-правовими засобами. Хочу зразу попередити усіх роботодавців, що покарання за вказаними статтями 150, 172, 150 максимальна санкція за цією статтею передбачає обмеження волі на строк до 3 років, за статтею 172 це арешт до 6 місяців. В даному випадку до перевірки залучалася територіальна державна інспекція з питань праці. Ці перевірки і надалі будуть тривати. Тут ми залучаємо не тільки фахівців контролюючих органів, залучаються фахівці і правоохоронних органів, і ці перевірки надалі будуть тривати.
Медицина Коломийщини буде з фінансуванням. Таким є рішення сесії районної ради. Обранці проголосували за прийняття трансферту від міської ради. Рішення прийняли на другій позачерговій сесії. За нього проголосували понад 50 депутатів. Детальніше про перебіг подій засідання Богдан Малецький.
Депутати змогли зібрати більшість лише на другу позачергову сесію. У залі були присутні 53 обранці. Головним питанням стояло прийняття трансферту від міської ради для медицини. Головуючий на сесії Михайло Угорський закликав обранців активно брати участь у сесії. Керівник комісії з питань культури, молодіжної політики та спорту Роман Дячук наполягав на прийнятті трансферту разом із питанням про фінансування для комунального закладу Коломийської районної ради Центр первинної медико-санітарної допомоги, а також визначити його розпорядником коштів при формуванні бюджету на 2014 рік. Пропозиція отримала підтримку від депутатів, тому було прийнято рішення проголосувати обидва документи у пакеті. За результатами голосування рішення прийняли одноголосно. Головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як зазначила, що завдяки розуму колег-обранців це питання нарешті таки було проголосоване.
Депутати районної ради збирались для прийняття цього рішення, і, можливо, все ж таки мої настороги, вони чомусь і справдились, бо дійсно ми на протязі години збирались, чекали, хто під'їде. Ті, хто під'їжджав, автоматично деякі просто виходили. Мене дуже здивувала позиція одного з депутатів, який сидів напроти в сесійній залі. І я коли підійшла і сказала, депутат, запрошуємо в залу, тому що йде перекличка і буде йти голосування, він сказав, що у нього є дуже багато роботи. Але, слава Богу, я хочу подякувати всім депутатам, які були сьогодні на сесії, які зібрались, які зрозуміли важливість даного питання, адже в першу чергу справа кожного депутата – це піклування про свою громаду, про своїх людей. А за цим рішенням стояло дуже багато як і лікарів, як медичного персоналу, так і наших пацієнтів, в яких умовах, як заскладно буде нам все ж таки працювати на наступний рік. Тому я дякую всім тим депутатам, які зібрались і прийняли таке рішення.
Також на порядку денному були ще два питання. Депутати затвердили комісію, яка контролюватиме передачу медичних установ населених пунктів Коломийщини з обласної власності у районну. А от питання продажу гаражів знову не пройшло голосування. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Одне з найколоритніших сіл Коломийщини відзначило свій ювілей. Верхньому Вербіжу виповнилося 570 років. З цієї нагоди у населеному пункті організували святкування. На захід запросили як аматорів, так і знаних в Україні виконавців. Приїхали привітати верхньовербіжців і гості з-за кордону. Побував на святі Богдан Малецький. Далі його враження від заходу.
До свята готувалися всім селом. Про це розповів сільський голова Віктор Андрійчук. Він разом з активом населеного пункту постаралися зробити дійство цікавим для всіх присутніх. Того дня нагородили односельців і відзнаками за заслуги і вручили посвідчення почесних громадян Верхнього. А війт побажав всім присутнім зустріти 600-й ювілей разом.
Мені дуже приємно, що нас сьогодні так багато зібралось на це святкування. Бачите, що і навіть погода нам дозволяє сьогодні відсвяткувати такий гарний, прекрасний ювілей. Я вітаю вас з цим святом, щоб здоров'я вам, щастя, всіх вам благ. І також хочу подякувати цим людям, спонсорам, підприємцям, всій громаді, яка робила підготовку до цього святкування нашого свята. Дякую вам, низький вам уклін.
Приїхали привітати селяни керівники Коломийщини. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що у Верхньому Вербіжі живуть чудові трудолюбиві люди. А заступник голови районної ради Михайло Угорський розповів, що працювати з активом населеного пункту – одне задоволення. Обидва зичили верхньовербіжцям щастя та удачі.
На сьогоднішній день прожили у вас 27 поколінь. 27 поколінь, які прожили з тих давніх часів, які пройшли Першу світову війну, Другу світову війну, які пройшли мирну революцію і які пройшли і почали будувати державу Україна. 21 рік ми вже живемо в незалежній державі Україна. У нас вже виросло покоління, і ми маємо велику потужну державу в центрі Європи. Схід, захід, північ, південь і центр – це є велика держава, в якій проживає на сьогоднішній день 48 мільйонів українців. Ми маємо чим пишатися. Ми пишаємося нашим майбутнім поколінням, ми пишаємося нашим минулим, те, що в нас було. Тому ми сьогодні разом з вами, хто повинен будувати державу Україна? Ми. І ми її збудуємо і будуємо таку, як вона є на сьогодні, буде більш сильнішою, красивішою і багатшою.
Вже стало традицією в Коломийському районі відмічати ювілейні дати населених пунктів. Знаєте, кожен населений пункт має своє обличчя, має свої традиції. Свої традиції зберігають і дотримуються. Ви, верхньовербіжці, ви живете на землі, яка породила дуже багато визначних талановитих людей, шанованих вами, шанованих в межах Коломийського району. В цей святковий день прийміть найщиріші вітання від депутатського корпусу Коломийського району, Коломийської районної ради. Міцного вам здоров'я, щастя, достатку, благополуччя, сімейних гараздів, щоб це свято у вас було не останнє, кажуть в народі, щоб дожили до наступного ювілею, в злагоді, в здоров'ї, при Тих здобутках, які ми сьогодні маємо, і добитися ще більшого для того, щоб село Верхній Вербіж могло і надалі красуватися і бути наряду перших в Коломийському районі.
Між Верхнім Вербіжем та гміною Кужетнік, що у Польщі, вже понад 2 роки підписана угода про співпрацю та обмін делегаціями. Тому не дивно, що представники сусідньої країни завітали на свято до Віктора Андрійчука. Війт гміни висловив сподівання, що тісна дружба між населеними пунктами триватиме і надалі, і вже найближчим часом дасть свої результати.
Mam ogromną tremę, żeby przed Państwem wystąpić, ale będę chciał przekazać te słowa, które dla nas są wszystkich najważniejsze. W szczególności chciałbym powitać i podziękować za zaproszenie wójtowi gminy
Маю величну нагоду виступити перед панством, але хотів би передати вам і ті слова, які є для нас найважливіші.
Werżni Werbisz, panu Wiktorowi Andryjczukowi.
В цей час хотів би подякувати за запрошення на свято Верхньовербізькому сільському голові Віктору Андрійчуку.
To właśnie za jego sprawą w roku ubiegłym gmina Kurzętnik i gmina, którą zarządza kolega Wiktor, podpisaliśmy porozumienie o współpracy.
То, власне, з його ініціативи кілька років тому гміна Кужетнік та село, яке очолює мій колега Віктор, підписали угоду про співпрацю. І той договір формується не лише на зустрічах, але й ми б хотіли, щоб він існував на засадах бізнесу та розвитку двох територій.
I ta współpraca nie opiera się tylko na samej kulturze, na spotkaniach, ale chcemy współpracować również pod względem biznesu, rozwoju naszej gminy i waszej.
Я під великим враженням від того, як уміє приймати у себе гостей сільська рада Верхнього Вербіжа.
Jestem pod ogromnym wrażeniem i jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny mogę gościć wśród tak zacnych mieszkańców, jakim jest gmina Wyżni Werbiż.
А того дня на верхньовербіжців чекали різноманітні розваги. Окрім концерту, була передбачена цікава програма. Селяни мали нагоду вигравати призи в різних атракціонах, а найщасливіший отримав ще й велосипед. Свято тривало до самої ночі та закінчилося феєрверком. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Екологічну пасіку «Золоті крилечка» відкрив пасічник з Перерова Віктор Кондрюк. У роботі керувався основним правилом – створити бджолам ідеальне місце, найбільш наближене до природи. За допомогою своєї родини та за кілька місяців нелегкої праці все вдалося. Результат навіть перевершив сподівання, радіють пасічники. Маленький рай для бджілок відвідала Галина Досин, яка поділиться своїми враженнями у сюжеті.
Оздоровлення організму та лікування недуг продуктами бджільництва, сон на вуликах, апітерапія. Здавалося б, цим зараз нікого не здивуєш. Проте 20-літній досвід роботи, постійне вдосконалення своїх напрацювань та й, зрештою, вміння вислухати і поспівчувати зробили пасічника Віктора Кондрюка та його родину відомими далеко за межами Прикарпаття. Дедалі частіше у них на подвір'ї можна зустріти гостей з-за кордону. Хто приїжджає за медовою продукцією, а хто порадитися з фахівцем з нетрадиційної медицини.
Проте, що б не робив пасічник для людей, на першому місці у нього бджоли. Дбає про цих комах, як про рідних дітей. За роки спостережень створив багато власних методів догляду за бджолами, які вже давно попереду традиційних методик, запропонованих у посібниках чи інтернеті. Цього разу перерівські пасічники знову здивували своїми ідеями. Все найкраще бджолам. Таке життєве гасло родини Кондрюків з Перерова. Керуючись цим правилом, бджолярі облаштували екологічну пасіку «Золоті крилечка». Розташована вона у Пилипівських лісах за 20 кілометрів від цивілізації. Ідея створити пасіку у лісі належить молодшому бджоляреві у родині Кондрюків, синові Івану. Молодий чоловік, коли побачив у Пилипівському лісі цю поляну, зрозумів, кращого місця для бджіл немає. Розлогі дерева захищають від негоди, а незліченна кількість липи – рай для бджіл. Та й віддаленість від цивілізації – великий плюс. Праця тривала з ранньої весни.
Найважче було те, що треба було і за бджолами слідкувати, і за всім цим процесом будови. У мене ще був один товариш, який мені в цьому допомагав. Це мій швагро Роман, і він взагалі дуже гарний майстер, і це він мені допоміг всьому, щоб ми це все разом створили. А так то, в принципі, і цілою сім'єю, що і тато там допомагав, мама, ну, дружина моя, всі, всі брали в цьому участь.
Голова родини Віктор Кондрюк каже, створити екологічну пасіку та ідеальне місце для бджіл, найбільш наближене до природи, це для них було основною метою, але мали ще й практичне значення.
Там, де є бджоли, в селах, в центрі села, десь на окраїні чи де, є завжди сусіди, є люди. І вони, як правило, в залежності від добрих сусідів, якщо добрі сусіди, вони з розумінням відносяться до того, що є бджоли, бо, як правило, якщо є бджоли, вони десь можуть де й кусити. І в даному випадку ми мріяли все своє життя створити не стільки для людей, стільки для бджолів. Такий куточок, щоб вони нікому вони не мішали, як не дивно. Тому весь час ці бджоли вони мішають комусь, вони весь час йдуть на них скарги, судові позови йдуть від людей. І тому ну, така мета, щоб дійсно тут бджоли були, ну, своєрідний такий рай для бджолів в першу чергу.
Утримання бджіл подалі від цивілізації дало вже перші результати, розповідає пасічник. З кожним днем комахи, перевезені з села, ставали більш спокійними. Відчутно покращилася якість меду, та й навіть кількість збільшилася. Все через потужну кормову медоносну базу.
Розташовано воно в Пилипах, слово пилипи, липи, воно пов'язано все ж таки з липами. Тут найбільша частина лісу пов'язана з тим, що тут є багато лип.
І це дійсно ну, дуже гарно, особливо коли липи цвітуть, тут неймовірний запах, це неможливо передати словами.
Звичайно, не забули бджолярі і про себе та своїх друзів. Біля вуликів змайстрували хатинку пасічника. Це дерев'яний будиночок, який облаштований у гуцульському стилі. Є тут будиночки, де можна поспати на вуликах, а за кілька метрів у самому лісі альтанка.
Від усього серця, від всієї родини подякувати в першу чергу Пилипівській громаді, яка безумовно дозволила, бо це був все ж таки дозвіл як і Пилипівської громади, так і районної райдержадміністрації. Найбільше допомагав і це створював, безумовно, це син. Я не хочу, щоб він десь там чув ці слова, але, Господи, знаєте, деколи сльози находять на очах, що такі діти є, що вони продовжать наш таке, як кажуть, початок цей і будуть так само допомагати людям і слугувати людям.
Ви, напевно, замітили, що тут територія дуже велика і тут фантазії є дуже багато де розгуляти, що це лише маленький такий початок, ну, великого плану.
Звичайно ж, на цьому обійсті не обійшлося і без жіночої руки. Дружина пана Віктора Оксана та невістка Віта облаштовували дизайн оселі. А пані Оксана, коли має вільну хвилину, полюбляє ще й віршувати.
Нам від бджіл бальзам цілющий, Божий дар і смакота. З'їси його, і він продовжить молоді твої літа.
Отож, висновок. Маленький рай для бджілок існує. Він у селі Пилипах Коломийського району.
Заслужена артистка України Алла Кобилянська відзначає ювілей. 6 серпня співачці виповнюється 50. З цієї нагоди в музеї історії міста Коломиї відбувся творчий вечір. Зібралися друзі, рідні та прихильники Алли Рудольфівни. Квіти, багато побажань та святкова атмосфера. Привітала ювілярку і наша знімальна група.
Алла Кобилянська – заслужена артистка України, лауреат багатьох фестивалів та конкурсів, засновник дитячого фестивалю естрадного мистецтва «Зорепад», улюблениця багатьох українців. До ювілейної дати талановита співачка ставиться по-філософськи. Каже, для неї основне – любов глядача, все решта уже має.
Моя творчість, мої пісні, любов глядачів, тому що я ніколи не женуся за особливими там званнями, почесними там всякими. Для мене це не важливіше. Важливо те, коли тебе люблять. Я вважаю себе щасливою, напевно. Мені нічого не треба. Головне, ну, здоров'я, звичайно. Здоров'я, звичайно, і енергії, сил, щоб здійснювати більше гарних фестивалів, концертів.
Пані Алла вирізняється енергійністю, постійно новими ідеями, неймовірним натхненням і любов'ю до пісень. Щиро вірить, її найкраща пісня ще попереду, її найкращі плани ще не здійснилися, її найкращі вихованці ще не народилися. Усе буде, основне – здоров'я.
Я, в принципі, Як і раніше, вся повна енергії, не дождетесь, що називається, повна сил. І думаю, що найкраще, все моє найкраще ще попереду. І найкращі пісні, і мої любимі глядачі, і діти, якими я займаюся, які дарують також глядачам свої пісні. Все найкраще ще попереду. Ну, попереду знову ж таки дитячий фестиваль, який ми організовуємо в серпні кожного року на День міста. Я хочу запросити глядачів на День міста, на шостий міжнародний гала-концерт шостого міжнародного дитячого фестивалю. Будуть гарні діти, колективи. Все залишається так, як і було. Будемо співати, танцювати. Буде весело.
Алла Кобилянська ювілей відзначила доволі скромно. В музеї історії міста Коломиї зібралися її друзі, поціновувачі мистецтва і, звісно, вихованці. Всі в один голос запевняють, цій талановитій співачці, заслуженій артистці, справжньому другові і просто чарівній жінці хочеться бажати лише найкращого. Найщиріші привітання, звісно, від дітей.
Вітаю з днем народження улюблену вчительку. Побажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Нехай усмішка у неї не зникала ніколи.
Я хочу побажати Аллі Рудольфівні, щоб вона була здорова, щаслива, щоб в неї все збувалося. З днем народження вас! З днем народження вас! З днем народження, Алла Рудольфівна! З днем народження вас!
В день народження Алла Кобилянська отримала десятки привітань, букети квітів, подарунків, а ще відзнаку Коломийського міського голови.
До сиротинця Святого Миколая, що в Коломиї, прибули гості з міста Фрайбург, Німеччина. Вони привезли коломийським дітям-сиротам гуманітарну допомогу. В ході свого візиту благодійники зустрілися з адміністратором Коломийсько-Чернівецької єпархії владикою Василієм Івасюком. Єпископ розповів німецьким гостям про своє адміністрування в Коломийсько-Чернівецькій єпархії та служіння в Одесько-Кримському екзархаті, а також поділився планами на майбутнє. Слід зазначити, що це вже третій поспіль приїзд закордонних гостей до Коломиї.
В Івано-Франківську зшили найбільший в країні ранець для школярів. В нього можуть вміститися не тільки зошити та книжки, а ще й із 20 дітлахів. Подія так усіх вразила, що її зафіксували у книзі рекордів. Навіщо такий наплічник і для чого його використовувати, цікавилися наші кореспонденти.
Я найбільше хочу, аби мені мама купила зошити, книжки і рюкзак.
Про це мріє чи не кожна дитина, а ще щоб усе було нове та яскраве. Батьки заради втіхи малечі не шкодують ані грошей, ані часу. Тішаться, що шкільних товарів нині не бракує.
Важко і дорого, я думаю, але дуже цікаво так само, бо дуже гарні речі до школи для дітей тепер цікаві, кольорові. І я теж тішуся, як мої діти мають все гарне, нове, кольорове. Я того не мала, як була маленька.
Щоб правильно підібрати шкільне приладдя, свято вирішила організувати дружня родина в подарунок дочці випускниці. Саме у їхньої Ірини і виникла ідея пошити велетенського рюкзачка. Спочатку в це, що це можливо, ніхто не повірив.
Казала своїм подружкам, вони казали, це безглузда ідея, що ти таке вигадала, це неможливо, як пошити трьохметровий рюкзак. Та все ж таки дякувати всім, дякувати моїм батькам, дякувати моєму братові. Ми зібралися в сімейному колективі і вирішили все ж таки подарувати радість цим дітям.
Майстра, який би погодився пошити таку незвичну річ, шукали довго і усюди, адже викройок гігантського рюкзачка ніхто досі не робив. Знайшли смільчака у рідному місті, проте сам майстер на свято прийти не зміг.
Це молодий сучасний дизайнер Георгієв Леонід, який допоміг нам пошити за такий короткий час, 2 тижні, рюкзак. Ми шукали по всіх майстрів України, але все ж таки цей майстер виявився найкращим.
За процесом пошиття впродовж 2 тижнів спостерігала вся Іринина родина.
Він шився з плотного матеріалу. Ми спочатку думали шовк підібрати, але потім думали, що дуже великий об'єм цього рюкзачка буде, і він не витримає каркас його самий. І з плотного підібрали плотний матеріал, каркас там іде металічний і вставлені дерев'яна структура і обтягнутий з плотного матеріалу. Тканини пішло десь 30 метрів.
Аж 3 експерти міряли рюкзак, бо охопити самотужки його було неможливо. Результат занесли до Книги рекордів України.
Ми сьогодні вперше зафіксували рекорд України в категорії розміри, найбільший шкільний рюкзачок. Висота його 3 метри 20 сантиметрів, а ширина 2 метри з половиною.
Фіксація рекорду переросла у свято. Малеча веселилася, дорослі давали серйозні поради, як школярів зібрати до школи. Адже не секрет, дитині на плечах доводиться носити чималу вагу, тому рюкзак потрібний правильний.
Оптимальна вага – це кілограм, максимум кілограм 200. От, спинка має бути ортопедична, от, щоб вона не, книжки не могли давити на спину дитини.
Вона плотна і на спинку дитини вона не давить. Висота і ширина рюкзачка не має виступати за спинку дитинки. От. Лямки мають бути широкі, мінімум 4-8 сантиметрів. От. Щоб вони не тиснули на плечі дитини.
До свята першого дзвоника рюкзак-гігант стоятиме на центральній площі міста. Потім його подарують одній із шкіл.
У четвер, 8 серпня, в ефірі телеканалу НТК відбудеться зустріч з єпископом Коломийським і Косівським Української православної церкви Київського патріархату владикою Юліаном Гаталою. Тема розмови – 1025-річчя хрещення Київської Русі. Початок о 19:45 8 серпня. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу і нагадуємо, що новини телеканалу НТК ви маєте нагоду переглядати на нашому сайті ntkTV.ua. Заходьте, переглядайте та коментуйте і слідкуйте за подіями разом з нами. До завтра. Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 6 серпня 1866 року, за маршрутом Львів-Чернівці через Коломию відбулася перша пробна їзда пасажирським потягом по цісарсько-королівській лінії імені короля Людовика Габсбурга. Також 6 серпня 1963 року в місті Одесі народилася Алла Кобилянська, донька Рудольфа, нині мешканка Коломиї, заслужена артистка України, лауреат багатьох музичних фестивалів та конкурсів, засновник дитячого пісенного фестивалю естрадного мистецтва «Зорепад», який проходить щороку в Коломиї. З роси і з води вам, Алло Рудольфівно. Також 6 серпня 1967 року у селі Великому Ключеві народився Микола Васильчук, син Миколи, письменник, літературознавець і етнограф, перекладач, журналіст, кандидат філологічних наук, викладач. У зеркалі себе я не впізнав, та байдуже, напевно, так і треба. Почну цей день з холодного вікна, дерев закляклих на стільниці неба.